Постріл собі в ногу, а можливо цього разу вже в голову. Уряд у нас на 100% свій. Парламент уже давно не місце для дискусій. Силовики всі під контролем. А давайте ми тепер ще й антикорупціонерів придушимо. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Але перш ніж ми почнемо, поставте вашу вподобайку і підпишіться на мій YouTube канал. Тож, починаємо. Вчорашній турборежим з плюванням на регламент і процедуру нагадали мені особисто часи Януковича. Здавалося, це ж не так званий шкурняк або якийсь бюджетний законопроєкт, коли об'єднуються різні фракції та політичні сили. Але закон, який фактично прибив, простими словами, наші антикорупційні органи НАБУ і САП, об'єднав депутатів у залі під куполом. І посмішки на обличчях депутатів після голосування нагадали мені зловтішання регіоналів і комуністів 16 січня 2014 року. А вишенька на тортик – це слова Юлії Тимошенко, яка сказала, що НАБУ і САП – це агенти впливу на Україну ззовні, які перетворюють державу на безправну колонію. Тож тепер, як і в часи Януковича, всі важливі справи вирішуватиме генеральний прокурор. Він особисто підписує підозри високопосадовцям, має повноваження закривати кримінальні провадження, надавати НАБУ вказівки обов'язкові до виконання, а також передавати справи НАБУ іншим органам, а ще витребувати і передавати будь-які справи спеціалізованої антикорупційної прокуратури іншим, тобто своїм прокурорам. Одразу скажу, що це розмова не про те, аби виправдати ці антикорупційні органи. До Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, їхньої ефективності, у мене теж є чимало запитань і справедливої критики, але не про це мова. Якщо серед їхніх працівників справді є порушники і виявлені зв'язки із Росією, звісно, має бути швидка, жорстка реакція, вироки суду і покарання. Моя розмова загалом про справедливість і відчуття, яке викликало обурення українців. Знаєте, якщо щось виглядає як ганьба і звучить як ганьба, то це і є ганьба. Чимало також думок про розірваний соціальний суспільний договір, який діє в Україні з початку повномасштабної війни. Я нагадаю, вчора відбулися перші найбільші масові акції протесту. А от як було до 22 липня 2025 року. Опозиція і політичні сили діяли спільно із монобільшістю. Громадянське суспільство, активісти, волонтери, та й воїни, та й громадяни не критикували владу.
І не виступали активно проти влади, бо всі розуміли, наш ворог – це Росія. Маємо вистояти і перемогти, попри все. Іншого вибору у нас просто з вами немає. А поки ж наші захисники і захисниці тримають фронт, тил має бути єдиним і робити все для нашої спільної перемоги. Але так думають не всі, ну це зрештою і зрозуміло. Але коли влада, президент, уряд, Верховна Рада починають улюблену гру попередників ходіння по граблям, оце мені зовсім не зрозуміло. От чесно, не розумію. На хіба? Для навіщо? Щоб що? Чого вам не вистачає? Кабінет міністрів 100% свій. Парламент вже давно не місце для дискусій. За вказівкою Офісу протягується будь-яке побажання, будь-який законопроєкт. Інколи місяцями, а то й півріччями не підписується. Вчора в турборежимі все зробили. Опозиційних депутатів в ручному режимі навіть відрядження за кордон не випускають. Хочемо – дозволимо виїзд, не хочемо – не дозволимо. Контроль над усіма силовиками. Провели конкурс на оновлення Бюро економічної безпеки, але через перемогу детектива НАБУ цей конкурс, фактично скасували. Головному антикорупціонеру Віталію Шабуніну оголосили підозру. А давайте ми тепер ще й взагалі антикорупціонерів придушимо, бо щось вони занадто незалежними стали. То вже колишньому віце-прем'єру, міністру національної єдності Олексію Чернишову підозру в корупції оголосять, то ще одну підозру, за інформацією «Української правди», готують для співвласника кварталу Тимура Міндіча. А Чернишов і Міндіч не останні люди з оточення Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. А ще раніше, у 20-му, НАБУ було відкривало справу проти Олега Татарова, заступника голови Офісу президента. Правда, потім генеральний прокурор наполіг і цю справу передали до СБУ. Але ж заради справедливості ситуація з НАБУ і президентами – це ж не лише про президентство Зеленського. Такі конфлікти не лише про Зеленського, Семена Кривоноса чи Олександра Клименка, які очолюють НАБУ і САП. Така ж схожа один в один ситуація була і у п'ятого президента Петра Порошенка, і конфлікти були тоді з Артемом Ситником та Назаром Холодницьким, які очолювали НАБУ і САП відповідно. Найвідоміші справи тих часів, я вам зараз нагадаю, це справа Олега Гладковського, Свинарчука і закупівлі Укроборонпромі, пам'ятаєте? А ще затримання голови Державної фіскальної служби Романа Насірова, тоді карта та ковдра, ноші, суди. А ще була справа рюкзаків, до якої був причетний син міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Його теж тоді затримували.
Були ще й діамантові прокурори. Це такі з найвідоміших резонансних справ, але суть конфлікту НАБУ і президента і САП була ще тоді, за часів президентства Порошенка. Тоді, звісно, тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко намагався це якось владнати, і більш-менш тоді це вдалося. Але до фактичної ліквідації НАБУ і САП і їхніх повноважень і можливостей дійшло лише тепер, під час повномасштабної війни. Навіщо це робити саме зараз? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не соромтесь, критикуйте або ставте ваші вподобайки. Що буде далі? Ну, поки що бачу таку реальну роботу. Це частина притомних депутатів, які готують подання до Конституційного суду. Потрібно зібрати щонайменше 45 підписів, аби це подання в Конституційний суд подати. Єдине, що проблема із Конституційним судом у нас теж є, але це тема окремої розмови, окремого розбору. Головне нам з вами – це не втратити довіру, бо довіра тримає нас, українців, і тримає Україну. І пам'ятайте, ворог – це росіяни. Саме Путін, рашисти і росіяни хочуть нас захопити та знищити. Маємо, попри все, вистояти, бути єдиними і обов'язково перемогти. А ще обов'язково, обов'язково підтримувати наші сили оборони України, бо лише вони гарант нашої безпеки і нашої країни. Це найголовніше. А тому давайте підтримуємо, донатимемо наші відомі вам підрозділи, підтримуємо волонтерів, а ще в тилу не дозволяти маємо владі, аби влада наша не забула, що ми українці і справедливість, а також як і гідність, і свобода – це не порожні слова. Пам'ятайте про це, будь ласка. Дякую вам за увагу. Це була «Політична кухня».